Анна Беженар – триразова чемпіонка світу та п'ятиразова чемпіонка Європи з панкратіону, яка жодного разу ще не програвала своїм суперникам, коли почула, що саме вона стала героєм спортивного року дві тисячі чотирнадцять, розгубилася.
На рахунок емоцій. Ну, якщо брати по десятибальній шкалі, то сто балів. Настільки от вони зашкалювали, що коли назвали моє прізвище мене, я забула, що мені треба робити.
Анна стала найкращою спортсменкою року серед неолімпійських видів спорту. Ще один тріумф чекав на буковинських панкратіоністів, коли зі сцени в Києві назвали кращого тренера в цій категорії. Ним став Петро Горюк, вихованці якого також були лауреатами на звання найкращих.
Як всі знають, тренерська робота – це така тіньова робота, да, вона постійно за кулісі. От, а самі плоди – це якраз от спортсмени. Це для мене було більш приємніше, але все ж таки, те, що я отримав, я думаю, що, ну, на даний момент це є найбільша моя нагорода, що стосується тренерства, тому що, ну, ну, це результат, скажу так.
Наставник Анни Беженар та колега Петра Горюка підсумував: нагороди у наших спортсменів заслужені, вони до них йшли впевнено та працювали чимало.
Наші чемпіони – це спортсмени, які працюють два рази в день вже на протязі багатьох років і утримують цю збірну, стараються війти. Так само тренери. Петро, я його знаю як людину дуже працьовиту, його спортсмени Юрій Черкалюк, Доскальчук Олександр, Пославська Ельвіра. Так, троє людей виїхали на чемпіонат світу і досягли серйозних е, вершин.
Тепер Анна ще з більшим завзяттям готується до наступних змагань, заліковує травму та проходить реабілітацію. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк.
Приємно, ну, це підсумок моєї роботи.
Місцевий час.
Я десь